Шановні абітурієнти Київського медичного університету, по-перше, хочу подякувати майже 2000 кращих представників сучасної молоді нашої країни, які подали заяви на вступ до нашого університету. Дякую за ваш вибір. Але подання заяви – це лише перший крок до успішного навчання та якісної освіти. Ми вже зустрічались з вами на днях відкритих дверей, але сьогодні моє звернення особливе. Я звертаюсь до вас у найбільш відповідальний момент вашого життя з початку навчання в школі – обрання університету, в якому ви отримаєте професію. Тому коротко хотілося би наголосити на тому, що ви можете отримати лише в Київському медичному університеті, іншими словами, що ми зробили, щоб відрізнятись від інших. У нас немає бюджетних місць, але ми надаємо головне – якісне навчання за сучасними освітніми програмами, що забезпечує потужні можливості для інтеграції в європейську спільноту студентів, медиків та лікарів. Підкреслюю міжнародні перспективи, які відкриваються для кожного нашого студента. А саме, це доступ до міжнародного академічного обміну, як за програмами Erasmus+, так і за нашими власними програмами обміну. Можливість опанувати практичні навички на найсучаснішому симуляційному обладнанні за програмами підготовки, які використовують заклади вищої медичної освіти Сполучених Штатів Америки та Канади. Адже наш університет єдиний, що є членом Американської асоціації вищих медичних закладів освіти. Можливість отримувати знання відповідно до вимог належних фармацевтичних практик, визначених Міжнародною асоціацією фармацевтів. Міжнародні акредитації освітніх програм, що значно полегшує визнання українського диплому за кордоном. Можливість навчатись в Польщі, у польському кампусі нашого університету, який створено відповідно до законодавства України та Польщі. Так, саме Київський медичний університет є першим та єдиним українським університетом, який здійснив часткову релокацію своєї спільноти у країну без війни, де ми гарантуємо безперервне навчання в офлайн форматі. Ми отримали всі необхідні дозволи від польського уряду на здійснення освітньої діяльності за спеціальностями медицина, стоматологія та фармація, промислова фармація. Наша команда постійно працює над тим, щоб організувати для всієї нашої спільноти безпечні умови навчання та праці. Але робити все це, обирати університет, планувати, навчатись, працювати, думати про майбутнє ми можемо лише завдяки Збройним силам України. Завдяки всім, хто захищає наше життя ціною власного. Велике дякую, шана та повага всім нашим захисникам та захисницям. А ви, ставши нашим студентом, приєднаєтесь до великої сім'ї волонтерів, які роблять свій вклад в допомогу державі. Отже, Чекаємо вас в приймальній комісії з оригіналами документів для того, щоб на посвяті в студенти, яка відбудеться 31 серпня, я кожному з вас сказав: «Вітаю в родині Київського медичного університету». Шановні абітурієнти, за вами майбутнє нашої країни, а ваш вибір сьогодні – це ваше майбутнє. Слава Україні!